Шановне панство, всім привіт-привіт, всім і вітаннячка, всім мира добра. Ну що ж, на один з твінків прилетів мені така цікава приложуха. Потихеньку копимо золото на різних аккаунтах, щоб коли залетять якісь рулеточки або цікаві розіграші, будемо обов'язково їх викручувати, тому буде цікаво. Ну а сьогодні відкриємо от такий от набір, що в ньому є. Ну, кастомізація нам не нужна, да? Є такий вискочка, також не потрібний. І є п'ять тисяч золота, і саме цікаво, це мега-контейнери, п'ять штучок. Так, це небагато, але це вже хоч щось. Тому, надіюсь, вам це діло сподобається. Будь ласка, зацініть це діло подобаєчкою, напишіть комент, а також підпишись, якщо ти ще не підписаний. Ну що ж, приступаємо. Один моментик. Нарахувало нам всі наші нагороди, скажімо так, так. п'ять тисяч, а те все. І ще в мене що цікаво, тут ще є два контейнери збери всі, тому їх також, напевно, давайте відкриємо. А вдруг нам щось та й пощастить. Спробуємо. Почнемо з них. Ну що, два збери всі. Давай. Що даси цього разу? Нічого цікавого. Сині бусти, трішки на вільний, ікс чотири. Добре, їдемо далі. І тут, ну, можна сказати, ідентично. Ще три штучки потрібно, щоб, щоб отримати тисячу. Ну і наше саме те, що нас цікавить, це мегаконтейнери. Ну що, п'ять штук. На жаль, до десяти ми не дійдемо, але що маємо, те й маємо. Так, що в нас тут? п'ять відсотків на сам танчик. Самі все бачите, знаєте. Ну, чим погано, що можуть також падати за серебро куча танків. Ну, але що ж, будемо надіятись на щось краще. І, можливо, нам ще випадуть якісь збери їх всі. Бачите, навіть розкішний може дропнутись, містик, чорна скринька, ну і золото, ну тут понятно. Золото, золото, золото. Ну і всякі такі остальні приправи. Ну що, поїхали. Перший.
Перший з п'яти. Так, є нагороди, є двісті п'ятдесят золота і чорна скринька. Давай, чорна скринька, гарантовано золото, а якщо пощастить, то підемо далі. Так, є. Є чотириста золота, це максималка, і чорна скринька другого рівня. Давай. Що даси нам цього разу? Так, так, так. Четвертого. Оце вже добре, друзі. Також чотириста золота і четвертого. Підіб'ємо трішки золота. Так, ну і тут, на жаль, не пощастило, не пішли ми далі. Але в нас пройшли, скажімо так, талісманчики і тисяча триста. Це, напевно, була максималка. Так, забираємо. Е, ну що, відкриваємо далі. Ще є чотири штуки. Перший будемо рахувати, що дав непогано. Ну, другий, бачите самі. триста п'ятдесят золота. Всього лиш триста п'ятдесят золота. Ну, добре. І то це вже непогано. Ну, цей, на жаль, також нас не порадував. триста золотих. Так, ну і що даси далі? Дай щось цікаве. Так, багато нагород, ключ. <laughs> Ключ двісті п'ятдесят. І зараз відкриємо крайній контейнер. Можливо, хоча б він щось підкине. Ні, небагато нагород. Це триста золотих. Трішки вільного, трішки бустів. Ну і не вистачає нам дві штучки, щоб пройти далі. Ну що, підіб'ємо підсумки, так? У нас на початку було, по-моєму, дванадцять, уже з нарахуванням п'яти тисяч. І змогли ми набити от в районі чотирьох. Навіть п'яти, так? п'яти тисяч. Ну, непогано. Непогано вийшло. п'ять відразу дало. І потім ще десь п'ять тисяч. Тому, ну, десять тисяч будемо вважати, що добре. На жаль, не залетіло нам ніякого танчика. Ну, бачите, твінк тут небагато у мене. Але будемо далі відкривати, тому, я ж кажу, підтримайте. Вам нехай щастить по життю. У грі хай збуваються ваші мрії. Всім хочу бажати миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.